Всім, всіх вітаю, доброго дня, доброго часу доби. От таку байку вам зараз розкажу про таку штуку і от про таку штуку. Вот. Е, то бобі, дзвоник, бубенчик. Е, в нас, нас е, в наших краях на них кажуть колоколи. Ну, якби трошки русське слово, колокол, ну, колоколи, так кажуть, ну, по-народному. Е, то дзвоники на коней, фактично. Е, Карпати, Закарпаття, е, Львівщина, їх називають шелести. Вот. Ну, то є дзвоники на коней. Вот. Е, найпоширеніші мануфактури, що їх випускали, я знаю, за цара Гороха, метал, отак пише такими буквами англійськими чи латинськими, не знаю, вроді похоже на англійський, метал, е, тула, причому от тула, нібито руська е, тула мала би бути, але, але пише теж е, такими англійськими чи латинськими буквами. І вони йдуть від, від одинички до шести. От бачите, то шостий номер, найбільший дзвоник, чи шелест, чи колокол. І на коней на шию вони чіплялися, такий спеціальний е, ошейник, типу як на собаку. Там їх чіпляли непарну, зазвичай непарну кількість. Посередині висів найбільший шостий номер, і потім до, до країв в різні сторони йшли там п'ятий, четвертий, і ще були такі зовсім не, безномерні, зовсім маленькі колокольчики. Вот. Е, ну і назбирав я таких е, шелестів, ну, пів пакета такого. Що значить назбирав? То не так, як гриби в лісі. Ну, в людей наскуповлював, навимінював і так далі. Е, антикварщиків, всі місцеві антикварщики знають, що я помішаний на такій справі, пов'язаній з кіньми, з сільським господарством, антикваріаті маю на увазі, чи старовинних речах, якщо точно. І я в них постійно такі вещі викуповлював. І значить, в мене таких шелестів було кільканадцять десятків. Е, я їх закинув, напевне, що в інтернет на продаж. І дзвонить до мене мій тьоска, як виявилося. До речі, може буде дивитися, а може хтось його знає, передавайте привіт. Значить, гуцул, настоящий гуцул, Василь з Карпатів. Е, живе він над Ворохтою в горах. Якщо їхати звідси від нас, з Тернопільщини, е, через Ворохту проїхати наліво круто в гори. І в горах, в настоящих горах наверху, е, його садиба, так скажемо.
Хатина, одна хата така нова, десь построєна, я думаю, так десь років двадцять назад приблизно. А друга хата в дворі така навзруб, колишня, колишня, колишня. Він казав, що тій хаті щось чи сто тридцять років, чи сто двадцять років. Вот. Е, значить, е, позвонив він, значить, я вже спутався з теми, збився, як то й кажуть. Е, позвонив до мене той Василь і, значить, пропонує таку обмін такий. Е, в нього є подібна тачанка, ну тільки подібна, не така зовсім, абсолютно. Оце є лінійка. По-народному на нього казали лінійка. В неї впереді ресорів не було і нема, е, вот, а тільки взаді ресори. А то така типу німецьких е, тачанок, що взаді ресори, впереді ресори. Е, тільки що вона така без коліс, е, точніше, колеса там на ній були якісь дрантя з легкової машини е, збутляні. Верх дерево пробував хтось там реставрувати, ну він точніше розказав історію тієї тачанки, як, як що до чого. Коротше, та тачанка була в них там в ворохті в якогось чоловічка чи біля ворохти. Він віддав, десь там є зона, на зону її мали відреставрувати. Поки реставрували, той хазяїн помер. І то той е, Василь викупив на зоні ту тачанку. Може, я вже щось плутаю, бо ж то ж трохи часу пройшло. І хотів возити туристів в гори. Але вона невигідна була тим, що в ню дуже мало людей мало би влізти. Там буквально три-чотири е, пасажири, е, нерентабельно. Він зробив собі саморобну тачанку, таку широченну, на колесах від М Т. Е, казав, що десять, одинадцять, дванадцять чоловік влазить, троє коней запрягає і валить. І от він захотів мінятися на, на ті шелести. І ми рискнули, не знаючи зовсім людини, і то кавалок дороги, кілометрів зо двісті п'ятдесят, як не більше, певне, в одну сторону. Поїхали ми туди. Там, ну, гори є гори, гори Карпати є гори Карпати. Такі круті гори, що в таку, ми якраз таку саму пору були, як зараз. Якраз сінокоси, е, ні, трошки пізніше були, бо вже картопля цвіла. Да, картопля цвіла, трошки пізніше були, значить. Е, е, ну, тоді, е, хто, хто в курсі діла, хто ні, що цього року дуже все рано весна почалася, рано тепло. Е, от, можливо, і через те такий збій не сходиться трошки так е, по вигляду е, польових робіт, як то й говориться. Значить, приїхали ми туди, їхали, гора така крута, що в суху погоду передні колеса, ну, передньоприводна в нас машина, мінівенчик з пустим прицепом ми їхали, от, буксували, аж щебінка летіла. Я дивлюся в зеркала, взаді за мною легковушка преться, і ще й під самий прицеп підсовується. Думаю, як я зараз, блін, десь покочуся взад, то то буде біда. Ну, але, слава Богу, доїхали ми е, Без особливих проблем, точніше, взагалі без проблем. Зустрілися, тьоска мій Василь е, Гуцул е, теж мене не підвів, все як договорилися, я йому торбу шелестів таких, він мені тачанку. Загрузили ту тачанку і з великим почотом привезли додому. Ми там її думали реставрувати, але то, е, я би сказав, не в наших силах її було встановити. От. І з часом вона поїхала, як, е, ну, довгий час вона в нас була, і кільканадцять років. А потім з часом продали її, поїхала десь туди, е, десь туди е, під фронт. То вже під час АТО. Був у нас клієнт, купив для, для інтер'єру навколо, навколо бару. Я так собі зрозумів. Вот. А ця, а ця тачанка лінійка, е, вкрай рідкісна штука, рідкісна вона тим, що вона абсолютно, ну як, ну, абсолютно нова, ну не нова, вона не була в ходу зовсім. Значить, е, ми тут надибали в одному селі дядька, одного старшого такого, він був за колгоспу, був парторгом. І якимось чином він ті тачанки собі позичив. От. Е, і, значить, е, ми його в нього вициганювали. Було дві тачанки таких во, в такому стані, і одна була дуже страшна гнила. Ту страшну ми, по-моєму, не взяли зовсім, а тих дві все-таки вициганили, в прямому смислі того дядька ми їх вициганили. Е, одну давно вже відреставрували і продали, і дійшла черга до цієї. Починаємо реставрувати. Хто там пише мені «барига»? Ну, барига, візьміть, от зробіть з того мотлоху гарну вещь. І тоді будете обзиватися баригами. То на дивані сидите і умнічаєте. Барига! Добренько, всім бувайте здоровенькі, до мене дзвонять клієнти, всього вам хорошого.